Піст – це не їсти один одного. Піст. Зрозуміло, так? Да? Піст – це добровільне відмова від їжі заради якоїсь цілі. Колись я постився, бо мені треба були гроші. Потім мені треба був будинок, я постився. А потім мені треба був бізнес, я постився. І багато хочу в мене було, і за що я постився, Бог благословив. А сьогодні Господь просить мене, беріть піст за душі, які йдуть в ад, які не знають Ісуса. Колись я бачив одну шкалу цінностей, Саша, вона непогана, але є час, коли Бог каже, шукайте найперше Царства Божого та правди Його.